Доброго дня, шановні пацієнти! Ми турбуємось про ваше здоров'я та постійно вдосконалюємось. Саме тому від сьогодні в нашій клініці на варті вашого здоров'я ми будемо використовувати цей прекрасний гігант. Звісно, це не його назва. Отож, трошки інформації про сам апарат. Це фракційний лазер Adonis CarbonFrax CO2. Цей лазер відноситься до нового покоління лазерних апаратів, який дозволяє виконувати безопасні та ефективні дерматологічні, естетичні та гінекологічні процедури. Покращена лазерна технологія останнього покоління CarbonFrax CO2 забезпечує чудові результати, тому після процедури період реабілітації практично не потребує. CarbonFrax CO2 використовує спеціальну насадку з автоматичною технологією обертання на 360 градусів. Спектр лікувальних процедур у даного лазера достатньо великий, а саме: стресове нетримання сечі, вульвовагінальна атрофія, втрата чутливості та зниження лібідо, лейкоплакія, крауроз вульви, стрії, диспареунія, післяпологові рубці, гіперпігментації шкіри, дисплазія шийки матки, кондиломи, папіломи, інволютивні зміни в менопаузі та інші маніпуляції, а також в пластичних операціях в гінекології. Більшість цих захворювань порушують не лише естетичні моменти життя, а й просто не дають нормально, повноцінно жити. До прикладу, стресове нетримання сечі – це захворювання існує з давніх давен, але більшість жінок бояться говорити про нього. Одні мотивують, що так має бути з віком, інші просто бояться навіть говорити про цю проблему. При цьому якість життя цих жінок, як сексуальна, так і соціальна, порушені. Пропонуємо вам вирішення цієї та інших проблем за допомогою фракційного лазеру Adonis CarbonFrax CO2. На сьогодні у нас все. В наступних відео ми розкажемо вам по самій методиці проведення сеансу і по кожному захворюванню. Дякуємо за увагу! Бережіть себе та будьте здорові! Чекаємо на вас для вирішення ваших естетичних та гінекологічних проблем.